Сьогодні існує ну, просто дуже багато церквей, дуже багато релігій, і навіть якщо це якісь християнські були течії, дивишся, у когось дійсно було пробудження, але знаєте, як кажуть, почали за здрав'я <laughs> і закінчили за упокій. І дійсно дуже багато людей, які думають, що якась назва церкви, якась там традиція, вони можуть нас спасти. Але це дуже велика помилка, тому що Ісус каже, що є вузькі ворота, є широкі ворота і простора дорога. І багато хто йде оцією широкою дорогою. Тобто є віра, яка спасає, яка робить тебе розсудливим, мудрим, розумним. Але є віра, яка робить тебе безумним, яка робить тебе просто ну, нерозумним, вірня, віра дурня. І Ісус називає це широким шляхом, куди потрапило ну, дуже багато людей. І я в цьому шляху також була. І як у цьому розібратися? Все дуже просто є. Першочергові речі – це Слово Боже, і воно засноване на любові, на любові до Бога, на любові до ближнього, на вірі в Ісуса Христа, щоб ми були учнями Ісуса Христа. І Ісус хоче бачити, щоб ми були живі, що будується церква, да, вона витримує час, але не фокус на релігійному якомусь обряді, чи яка у нас там ікона, хустка, спідниця, там зовнішній вигляд. Ісуса цікавить виконання Слова Божого і результат спасіння душ. І як говорив також апостол Павло, що прийде час і кожен буде випробований, з чого він будував. Було то сіно, солома, чи, можливо, золото, срібло, чи дорогоцінне каміння. Тому Ісус, Він каже, що мудрі люди, вони будують так, щоб ніщо і ніхто не міг на це вплинути. Тому ми бачимо, коли Ісус був на землі, Він не строїв церкву, да, із камня, Він не строїв там церкву, там не було такого, що церква була построєна Ісусом Христом з будівлі. Ми бачимо, що Ісус строїв церкву це із людей. Тобто ми – це живі камні, ми – люди, в яких повинно жити Слово Боже, жити Дух Святий должен знаходитися в нас, внутрі. І коли це все є, тоді ми можемо мінятися, ми можемо дійсно проповідати Слово Боже, ми можемо бути учнями Ісуса Христа і мати цю любов. Тому дійсно Ісус, Він дивиться, виконую я Слово Боже чи ні, з'єднана я з живою церквою, з живими дійсно Божими людьми, чи я просто ганяю віру дурня, яка не спасає і не міняє моє життя. Тому дійсно потрібно тестувати свою віру. І я дуже рада, що я в церкві, в місії Слово Боже, де мої пастиря Станіслав та Юлія Салтаненко, які я бачу плід, я бачу результат, я бачу багато свідоцтв, як міняється життя. І я тому, приклад, я також, моє життя змінилося, коли я почала виконувати волю Божу.
І якщо ви не маєте церкви, хочете виконувати волю Божу, хочете з'єднати, бути з Богом, з церквою живою, з дійсно виконувати те, що написано в Біблії, то можете мені написати. І нехай Бог вас благословить.